Тарас Шевченко. Реве та стогне Дніп широкий. Реве та стогне Дніп широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма, і блідий місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морю, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів. Ліна Костенко. Так мовчиш, що заслухатися можна. Так мовчиш, що заслухатися можна, потонути в м'якій тишині. Якби не було тривожно, то чудесно було б мені. Я не знаю, чи ти вродливий і чи ти на світі один. Ти для мене, як справжнє диво, котре виникло без причин. Але в серці пересторога, і зривається слово «Іди». Пізно стрітилися наші дороги, є на них уже інші сліди. Вірю в серце твоє й волю, вірю в правду очей твоїх. Знаю, ти б не спіткнувся ніколи об каміння моїх доріг.